Ось ще такий цікавий ефект. У мене є трансформатор. Первична і вторинна катушки, вони одинакові. І працює бедінні, з бедінні йде на катушку, на первинну. А вторинна підключена на навантаження. Правда, вона не світить, тому що не вистачає потужності. Ну, не в цьому факт. Факт в тому, це лампа на 220 вольт в вигляді навантаження. Бедіні споживає зараз 80 мА. Ну, там 79, 82, 84, в середньому 80. А тепер я зближаю ці катушки, ну, первинну до вторинної. Ферітовий сердечник. Ось такі обороти бедіньки. Починаю зближувати. Бедінька прискорюється, а споживання падає. Ось, швидкість збільшилася, споживання було 80, стало 60. Отдаляю. Швидкість зменшилася, споживання збільшилося. Знову зближаю. Швидкість збільшилась, споживання зменшилось.